Із одної з поїздок у зону АТО, коли ми заїхали в Старобільськ в батальйон «Айдар» і зайшли в каплицю помолитися, я звернув увагу на оцю ікону Миколая Мирликійського чудотворця. Саме в першу чергу мене вразило оце такий стан, який зараз ви бачите. Коли я почав питати про історію цієї ікони, цієї ікони плачевний такий був стан, коли в Луганській області Новосвітлівка йшли бої, була каплиця. І коли попав снаряд у каплицю, ця каплиця вщент згоріла, тільки одна ікона, оця ікона осталася. Дійсно, це було чудо. Коли я взяв її перший раз у руки, це для мене це було щось дуже таким, наскільки була сила, наскільки була така велика Божа благодать, що просто це переказати не можна. Коли ми їхали назад, у нас машина була повністю, можна сказати, поломана. Ми їхали з одним із священників із Житомирської області. І коли ми приїхали додому, коли він загнав із Житомир на С Т О, то всі удивилися, як ви могли цією машиною ще їхати. І коли я попросив цього отця подарувати, він засміявся, каже, напевно, ви за нею сюди приїхали, напевно, на вас тут ждала. Ця икона в нашій церкві вже та як святиня, бо вона прийшла дуже-дуже багато. Вона, якщо б вона могла говорити, вона би могла багато чого розказати. Розказати цей весь тягар, який наші хлопці несуть. І не тільки тягар, але цю ж сагу до перемоги. Бо скільки вона вчила молитву, скільки вона вчила прохань, це тільки вона би могла розказати. І я думаю, скільки буде існувати наша країна, скільки буде, скільки ми будемо жити, ця икона буде передаватися із руки в руки, це буде така святиня реліквія із зони АТО, бо це є дійсно, це було чудо, і це чудо ми бачимо, що Господь не покидає. Господь дає свою ласку, дає свою любов і вказує, що Він нас не покинув, що просто це зараз такий час, час нам випробування, щоб ми всі згуртувалися, щоб ми всі один одного зрозуміли, і щоб кожен показав себе, хто є хто.